Там Катя Лісунова. Катя Лісунова, ти вже підробила голосування у Сполучених Штатах Америки? Ти вже зробила так, щоб переміг Бойко? Чи хто там? Що ти там зробила? Давай, доповідай.
Ну, дивіться, я старалась, дуже старалась якось вплинути на процес, але виборча комісія тут достатньо сувора і перераховували всі бюлетні і взагалі проводили процес дуже серйозно, і тому маю лише офіційні результати. Позаду мене ви бачите насправді дуже відповідальних людей, які всю ніч працювали, і зараз всі майже <laughs> сплять, в сенсі того, що дуже стомлені, але паралельно також дивляться і пряму трансляцію прямого. Але зазначу, що працювали всю ніч насправді, і буквально щойно заповнили фінальний протокол, який зараз мають відправляти на ЦВК. І після того, що буде заповнення іще документів, але цифри фінального протоколу звучать приблизно так. Свої голоси виборці, які голосували в Нью-Йорку, а зазначу, що в Нью-Йорку голосували не лише ті, хто проживає безпосередньо в Нью-Йорку, а також ще щонайменше під цією дільницею, під цим консульством, також підпорядковано було щонайменше 9 іще інших штатів, і приїжджали з різних міст, з різних штатів. Так от, виборці цієї конкретно дільниці віддали свою перевагу за чинного президента Петра Порошенка. Йому віддали 58% голосів. І на другому місці Володимир Зеленський, йому віддали 12% голосів. Зазначу, що різниця між цими відсотками в цифрах достатньо велика, тому що за Петра Порошенка віддали 735 голосів, а за Зеленського, відповідно, 158. Тобто, фактично, це достатньо велика різниця між вподобаннями виборців, українців, які знаходяться і проживають в Нью-Йорку або в тих штатах, які підпорядковані безпосередньо цій дільниці. На другому місці Гриценко, на третьому місці, якщо я не помиляюсь, тому що всю ніч, між іншим, я стомлена не менше, ніж наші співробітники дільниці. І на третьому місці Смішко, якщо я не помиляюсь. І що цікаво, на фактично п'ятому місці майже останньою йде Юлія Тимошенко. Їй віддали всього 33% голосів виборці українців в Нью-Йорку. Зазначу, що проголосували в Нью-Йорку всього 1260 громадян, попри те, що зараховано було 11 тисяч Понад 11 тисяч 600 громадян було зареєстровано, але проголосували всього 1260 громадян. Зазначу, що на це є певні причини. Зокрема, однією з причин є той факт, що добиратись до виборчої дільниці достатньо довго для багатьох мешканців. І, як я вже говорила неодноразово, включалась і повідомляла про це, що всього на Сполучені Штати Америки на 50 штатів існує всього 4 виборчих дільниці. Але інформація станом на зараз саме з Нью-Йорку така, що 58% своїх голосів українці, які проживають на цій території, віддали Порошенку. Зеленському віддали всього 12%, а Юлія Тимошенко на п'ятому місці має 33% голосів. Зараз результати є саме в Нью-Йорку, тому що я безпосередньо провела всю ніч тут. Результати голосів в інших виборчих дільницях поки що невідомі, але сама по собі явка, до речі, була невеликою. В Чикаго безпосередньо проголосували фактично 800, майже 900 людей, попри те, що зареєстровано було 5500. Також дуже здивувала кількість проголосувавших в Сан-Франциско, тому що попри те, що зареєстровано було понад 23 тисячі українців, проголосували там не більше, ніж 400 українців. Насправді цифри дуже низькі у Сан-Франциско виявились. Ну і у Вашингтоні, попри зареєстровані 7 тисяч українців, проголосували там фактично 500 українців на дільницях в Вашингтоні. Тобто фактично у Нью-Йорку проголосувало найбільше українських громадян, і більшість із них віддали перевагу чинному президенту із великим відривом і різницею насправді з Зеленським. Як я вже говорила, 58% за Порошенка і 12% за Зеленського. Ну, я буду стежити за всім, повідомляти всі новини з Нью-Йорку і Сполучених Штатів Америки, але сподіваюся, що після цього включення матиму хоча б невеличкий шанс відпочити.
Так, спасибі. Давайте подякуємо Каті Лісуновій.